Привіт, малята! Хто це до нас сьогодні завітав? Так, це ж клоун. Уявляєте, йому стало сумно, та він вирішив, що ми з ним сьогодні пограємось. Згодні? Наш клоун хоче погратися з пірамідкою. Давайте її розглянемо. Пірамідка складається із підставки та палиці, на яку одягаються різнокольорові кільця. А на самому верху одягаємо верхівку, щоб наша пірамідка не розпалася. Давайте розберемо нашу пірамідку. Погляньте, в неї підставка та палиця, на які одягаються різнокольорові кільця. Не забуваємо про верхівку, яка буде закріплювати нашу пірамідку. Тепер давайте з вами зберемо її. Почнемо з найбільшого жовтого кільця. Потім одягнемо червоне, зелене, синє. Одягнемо верхівку, і вона повністю зібрана. Клоуну дуже сподобалось з вами гратися, малята. Тож будемо чекати в гості на нього знову. До побачення! До нових зустрічей, малята!